Подзвонив мені Іван Іванович Фучеджі, сказав, що в них має невеличку проблему з лінійним та з центральним захисником. Спитав, чи зможу я допомогти якось зіграти. Я, звісно ж, довго не грав. З радістю відкликнувся на цю пропозицію, бо дуже сумую за цим, за грою, ну, емоції, все. Враження дуже хороше. Та будемо боротися, можливості є. Молоді гравці гарні. Треба зібратися та грати свою гру. Команда базується в Ужгороді. Там вони і тренуються. Я, на жаль, не можу з ними тренуватися, тільки на тур приїжджаю. Ні, уявити не міг. Коли зателефонував мені Іван Іванович, я здивувався. Думав, що все, вже ніколи не буду грати. Ну, а тут випала можливість і з радістю відкликнувся. І дуже, дуже приємно пограти.